Сьогодні про те, що сталося із нашим земіокулькасом. Він стояв на неопалювальній веранді, уже трохи похолодало, та й він, мабуть, прихолов. Але що там робиться у горщику, зараз подивимось. Ось ми бачимо, що такі його пагінці геть відсохли, краще ми відрізали, поставили на вкорінення, але вони зовсім не відповідають і вкорінюватись не хочуть. Пригнили, тож будемо далі пробувати обрізати та ставити на вкорінення тільки одні листочки. Можливо, так вдасться. Хто знає, не знаємо. Можливо, вкорінимо листочки. А зараз будемо розбирати горщик. Що ж у нашому горщику? Збираємо камінчики зверху та будемо дивитись. Ось був один пагінець, який теж не росте. Можливо, там і бульби згнили. Яка причина в тому, не ясно. Можливо, це було те, що він знаходився в холоді. Хто знає. Зараз будемо дивитись. Перевіряти бульбочки. Дренаж ще й всередині є. Притискаємо, пробуємо виймати. Так, гарно це виходить. Що ж із нашими бульбами? Ого. Бульби геть підгнили. Значить, був перезволожений. Очищаємо від ґрунту та розділяємо. Ось що тут бачимо. Бульба геть згнила. Ґрунту зовсім мало, але дуже сильно вологе. Бульба геть згнила, хоча цей паросток ще живий. Гниле видаляємо. Ні, все згнило. Тут що маємо? Тут теж бульба підгнила. А тут ніби ця частинка жива. Бульба гнила.
Бульба гнила. Зовсім частина ціла. Мабуть, треба буде відрізати та пересадити. Гнила. Чому ж він пропав? Був перезволожений. Тому довелось втратити ось такий земіокулькас. Тут відріжемо частину та спробуємо ще його зберегти. З одного боку бульба ще жива. Можливо, частково розріжемо та потрібно обробити, щоб її врятувати. Ось така ситуація із нашим земіокулькасом.